Так, ідемо далі і підходимо до Преображення. Я знімаю все як є, не більше, не менше, не преувеличую, не приукрашаю. Отакі у мене Преображення. Це в нього теж третій десь урожай. Ну, щось він мене не впечатляє. Він ніяк не набере того, що за нього кажуть. Що він такий великий, крупні ягоди, крупні грона. Да, ягоди крупні. Отут от внизу така грона прямо на землі прицепилась. Гляньте, які тут ягоди, да? Можна сказати, даже крупніше, ніж у Сенсації, чим у графа Монте-Кріста. Ну, от. Ну, може даже, ну, не менше, ніж у Софії, но не тоньше. У Софії така більше соскоподобна ягода. От. Но вони неравномірні. У мене вони горошать. Не кругом такі гарні крупні грона. В цьому році оце от пасинковий врожай. Я йому в цьому році даю, щоб він дав ще пасинковий. Він то ли підмерз. Мені кажеться, він підмерз в цьому році. Було оледенення у нас трошки. І пару кущів, не Преображення, а взагалі. Я так запомітив Лівія і Преображення. От, що вони підмерзли. І у нього недогруз. Це очередний рік, коли я не бачу того Преображення, за котрий його люблять і за котрий кажуть. О, тому я дав йому дати пасинковий урожай. От бачите, вообще пасинковий урожай постійно ми убираємо. Ну, він не визріває. Ну тут недогруз я бачу. І от у нас пасинковий урожай. Я думаю, щось ще буде. З пасинків пускай. Бо він пре, лози пруть, він сильно рослий. Ну, грон мало. Хоча навіть ті грона, що він дав, я от на одній лозі оставив дві грони. Думаю, ну раз ти так мало дав урожая, ну думаю, потягнеш дві грони. Ні, не тягне. От видите, тут мілка така ягода. І дві великі грони він не хоче тягнути. От чому я кажу, що мені Сенсація більше подобається. Може, він уже в слідуючому році покаже те, за що його люблять, за що його вважають чуть не одним із самим, ну, промишленим і гарним виноградом. Ну, поки так, мені він Не дуже до подоби. Ну, непогано, ну просто те, що за нього кажуть, і те, що він должен давати, поки він це не дає. Преображення. Один кущ. Є ще посажен, пересажен там ще один замість різомата. Так.